Дуже цікаве підняття ставок відбувається з усіх сторін. В якому сенсі? Трамп, який оголосив теж на цьому тижні ось цей 10-денний строк, після якого він почне запроваджувати санкції. Що відбулося? Що він зробив фактично? І чому він наважився? Тому що для мене це було максимально в якійсь мірі одразу дивно. Трамп – це людина, яка завжди любить мати козир в рукаві, позбавляє себе козирів.
Та, себе ще більше зжимає в дедлайни.
Чому? Звужує своїх можливостей, скажімо так, в рухах. Чому він це зробив? Тому що була наприкінці минулого тижня, на початку цього, підписана угода з Європейським Союзом. Ми про цю угоду, до речі, в мене виходило одразу два відео.
Це хороша угода.
Це відео з останнім капіталістом, подивіться його, спільнота така освітня «Останній капіталіст». І вчора ми говорили з політтехнологом Юрієм Богдановим, теж ми обговорювали, власне, угоду, яка сталася між США і Європейським Союзом. Дуже цікаві речі, вони пізнавальні, я думаю, що ви знайдете для себе багато цікавого, почерпнете, якщо подивитися це. Тобто у нас відбувається який трикутник. От є, в принципі, якщо подивитися на стратегічну шахову дошку. У нас є Китай, такі економічні гравці, скажімо так. У нас є Китай, у нас є Європейський Союз, у нас є США. Інші всі, ну, при всій повазі, вони не дотягують до економічного рівня взагалі, щоб от якось говорити.
Не дотягує.
США, основа їхнього виробництва була завжди в Китаї. Це дешеве виробництво, це ще з часів Кісінджера, так економічні ці процеси були зв'язані. Що американці споживають, точніше, американські товари виробляються в Китаї, і це є основа їхнього там зростання економіки Китаю. І водночас ці товари продаються до США, тобто такі, ну, дуже взаємотісні зв'язки, які приводили до того, щоб якби з цим комуністичним гегемоном Китаєм не було можливості в США воювати, якби для того Кісінджер це робив. Так зав'язати цих сіамських близнюків, щоб вони не могли між собою воювати, бо вони один від одного взаємозалежні. Зараз у Китаї є певні економічні процеси, загальна рецесія, в них падає економіка, в них вже стало не таке дешеве виробництво. Ну і плюс ми відчуваємо, ми бачимо, що в них назрівають такі протистояння із Сполученими Штатами. Відповідно, Китай поставив перед питанням того, куди свої товари, на які ринки збуту можна відправляти. Для них був один єдиний конкурент або єдиний шлях – це Європа. Вони дуже довго розробляли цю історію. Вона називається стратегія One Way, One Belt, коли китайці хотіли транспортувати через Кавказ свої якби англійською goods, якісь речі, товари і послуги в Європу. І от таким шляхом рухатися. Натомість Європа вела з ними переговори, але зараз, після укладання угоди зі Сполученими Штатами, виходить, що Європа остаточно, ну, якби відвалюється з цього процесу, знову посилюється блок західних коаліцій, західної цивілізації, США та Європа. Найголовніше в цьому процесі торгівельної угоди між ЄС і США, вона полягає, найголовніший сенс в ній в тому, що США тепер, а це вже ми вертаємося до Росії, до нашого контексту, США тепер на 750 мільярдів доларів будуть продавати для Європи енергоносії. Насамперед ми говоримо про скраплений газ.
Ось, отже, газ буде в Європу постачатися. Тобто тут зв'язується новий
Це вже одночасний удар по економіці і Росії, і Китаю.
Росії. Це насамперед по Росії в цьому сенсі відбувається.
В першу чергу.
Але я веду до того, що от якби стратегічно зв'язався Захід, Китай зараз опинився в якійсь напівпозиції, а є Росія, яка, ну, яку Китай і так і поглинає економічно, але от тепер постає в Путіна, по суті, якби три шляхи. Його повністю точно тепер остаточно стає, чим ще хороша ця угода. Росію відкидають з газового ринку Європи. Ніякі північні потоки, все вже ніколи більше не злетять. Це на десятиліття вони туди йдуть.
На фоні розвитку ще азербайджанської труби, яка через Балкани, що ми вже купуємо.
Азербайджан. Ми, до речі, купуємо азербайджанську трубу через азербайджанську трубу.
І це дуже круто, тому що багато хто, знаєш, я не люблю ці всі панікерів, нитиків, які розповідали, що та вот санкції не діють, та не можете, це не вентиль вас вдома в крані, що ви перекрили і все. Тобто це довгий-довгий шлях, і насправді десятиліття пішло до того, аби на такий рівень вивести російську економіку під удар. Щоб поступово Європа відмовлялася, шукала на...
Санкції –
Це стратегія.
це про виведення впродовж певного часу. Ну, тобто, ти правий абсолютно в тому, що ти кажеш, це якби не вентиль. Тобто санкції – це коли запроваджуються санкції проти газу, він поступово прикручується, шукаються постачальників, щоб самим не залишитися з голою сракою, шукаються постачальників, і ці постачальники повністю витісняють на майбутнє Росію через деякий час.
Очевидно, так. І це відбувається. Норвегія, Азербайджан і тепер Штати.
Норвегія, так. Так.
Скраплений газ. І до кінця, я думаю, десятиліття цього Росію можна буде так присадити, так економічно обмежити.
Може, навіть і раніше.
Я думаю, до 10 треба ще почекати років 5 повноцінно, але щороку буде менше і менше, менше, менше рівень продажу російського газу в Європі.
Тобто, чому, і от тут пояснення, чому Трамп наважується на таке рішення. Тому що все, він, прийшовши на свою каденцію, він отак протягнув руку Путіну, каже: чоловіче, давай, ну давай замиримось, нормально все зробимо.
Так. Ми можемо.
Він просто взяв, нахаркав цю руку Путін, бо він не міг зупинитися, ну бо він хвора людина. І, відповідно, Трамп зараз отримав доступ Європа, вони зробили союз, він відірвав Європу остаточно від Китаю, і вони повністю закривають шлях Росії. Все, Росія більше, ну якби стратегічно вона опиняється в ситуації, коли її економіка буде зникати. І тут у Путіна постає три шляхи. Як далі рухатись?
І плюс, вибач, санкції по Індії. Підняття мита, тому що Індія лишається одним з теж з великих економічних партнерів Росії. І зараз...
Ну, Індія готова, вона вже сказала, що вони готові відмовитися від все-таки нафтоносіїв російських. А в Індії там свій інтерес.
О,
Ми вчора дуже цікаво, я, до речі, ще раз проанонсую, ми проговорювали з Юрієм Богдановим. Для Індії набагато цікавіше тепер, якщо Штати посприяють цьому, черпати нафтоносії не з Росії, а з Близького Сходу.
Близького Сходу, так точно.
Це і географічно ближче, щонайменше, і там є ще й додатковий навіть певний релігійний контекст.
Тобто, насправді, на дистанції багато моментів, як ми зараз економічно переграємо Росію. Але
Ну, давай чесно говорити, не ми.
Ну, ми в коаліції, отак.
А завдяки кому це? Ми в коалі, окей, але завдяки кому це можливо взагалі?
Ми в коаліції західній.
Ми послаблюємо Росію. Ми суттєво б'ємо по Росії в першу чергу, послаблюємо їхню економіку, армію своїми діями.
Так.
Але що я скажу тут всьому ключове. Мені дуже не подобається великий санкційний шум в Європі зараз і в американській пресі. Оце вже з інформаційної точки зору. Ну, якось до вчорашнього дня мене це прям лякало. Чому до вчорашнього дня, зараз поясню. Весь тиждень розказують, як економіка російська тріщить, як санкції класно працюють.
Угу.
У мене таке враження, що це було, що нас готують. Ну вже і так ми їх ту Росію, все, не треба нових санкцій. Я до вчорашнього дня, прямо до цих всяких ультиматумів, до угода з європейцями, то все, що ти розповідаєш, я реально трохи переживав, щоб зараз не було якогось відкату, бо, типу, ну дуже такий 10 днів, тобто, що...
А що вчора сталося такого? А ні, це позавчора він сказав.
Позавчора, sorry. Ну, тобто, трошечки дні в мене злилися в один.
Ну так. Менше з тим. Та-та-та.
<laughs> І, відповідно, тепер трішки легше дихається, що це все був теж певний план позитивний для нас, бо там могло б піти як в один бік, так і в інший бік. І це прогрів перед чимось.
Ти маєш на увазі, що відбувався прогрів перед чимось, так?
Так, прогрів перед чимось. І мені здається, що це може бути якраз вже тоді прогрів в позитивному для сенсі, для постійного дотискання санкційного.
Ну тут головне, щоб зараз Трамп не відкотив просто все назад. Я сподіваюся, що він цього не зробить.
О, а він може. Розумієш? Я не довіряю цьому рудому типу.
Да, я сподіваюся, що він цього не зробить, тому що от ця картинка, яку ми зараз тут розкладаємо, вона постає в такому масштабі зараз дає три шляхи Путіну. Якщо не станеться четвертого, якщо Трамп все не відкотить. Три шляхи. Перший шлях – це як Путін буде намагатися затягнути Китай у війну, для того, щоб сказати: от подивись, ти втрачаєш економічні можливості, тепер твоя можливість перекроїти світ – це піти війною і почати третю світову.
Угу. Коли як не зараз? На Тайвань.
Китай втягнути в великий глобальний конфлікт. Поки що це мало ймовірно, чесно кажучи. Ну, але можливо. Другий варіант, який постає, відкривається в Росії, піти просто, типу, во всі тяжкі, лупнути в НАТО і піти з ними воювати з НАТО. Мало ймовірно.
Я більше на Середню Азію.
Ну, розумієш, тут можна, ні, ну слухай, на Середню Азію, мені здається, такий варіант зараз не розглядається, тому що там гегемонує Китай, скажімо так.
Азербайджан, Грузія, Вірменія. Ну, я думаю, що якраз рано чи пізно станеться якесь затишшя між війнами з Росією.
Я навіть, чесно,
Це ще один варіант. І за цей.
Середня Азія навіть не розглядав такий варіант.
А де оце все бидло, оце все побите використовувати? Їх не можна вертати назад їм.
Ні, це зрозуміло, але я маю на увазі, що просто ти говориш, що якщо у нас закриється конфлікт.
Вони розпочнуть новий воєнний конфлікт. Просто всі думають про країни Балтії. Якщо ми призупинимо його, я думаю, що він все одно там найближчі роки призупиниться на якийсь час, поки ми будемо переозброюватися, ми і Росія, до наступного етапу. Бо я не вірю, що з Росією взагалі може це закінчитися
Ні, я кажу, дивись, я кажу конкретно сьогодні, які є варіанти. Втягнути Китай, самим малореалістичний, самим провести зараз таку кампанію.
мало реалістично. Ти там в рамках одного року, умовно, там кажеш.
Я в рамках, умовно, півроку, що Росія от може зробити.
Півроку. Мінусую Китай. Китай ще не хоче.
Зробити велику кампанію всередині Росії. Ну, тобто, от який може бути стратегічний шлях, якщо справді там зараз запроваджуються, маю на увазі, там санкції, і все розгортається за тим сценарієм, от який ми зараз тут розписуємо.
Угу. Ну, санкції, да.
Втягнути Китай. Другий варіант – радикалізуватися, оголосити загальну мобілізацію, піти на НАТО і спробувати теж оце, типа, all-in зробити в надії на те, що Захід розвалиться від агресії, типа, перевірити їхню статтю 5, щоб вони розвалилися. І третій варіант – продовжувати вести війну на виснаження з Україною. І тоді Росія потрапляє у небезпечну економічну воронку, і не тільки економічну. Ця економічна воронка, вона почне призводити до руйнівних процесів всередині Росії. І тут, Андрію, я зараз неочевидну річ скажу, я про неї писав в себе в телеграм-каналі. Дуже чотенько лягає фраза, сьогодні сказана нашим президентом в Хельсінкі. Він виступав, і він сказав, варто задуматися зараз західному світу над зміною режиму в Росії. Тобто ми починаємо, ми вже раніше це робили, наші спецслужби, ГУР, ССО багато робили по Росії, цих, коли отака вода малесенька точила ці камені.
Коливань, коливань.
І зараз вже починається бомбардування з боку нашого президента, бомбардування Росії в сенсі того, що її потрібно змінювати, потрібно демонтувати той путінський режим. І це такі, от про які я ставки кажу.
Дивись.
Росія максимум згвинчує ставки, і ми згвинчуємо ставки вже навіть зараз.
Дивись, це так. І західний світ насправді не зацікавлений в розвалі Росії. Тому що 15, умовно, там, чи 10, чи 5, чи 6 гравців з ядерною зброєю — це набагато стримніше, ніж один гравець, все ж таки.
Так.
Я думаю, що цей третій варіант він буде. Росія буде продовжувати війну на виснаження проти нас. Але до цього всього я додам із залученням Китаю в свою економіку і поглиблене партнерство. На жаль, їм треба буде десь черпати гроші. Китаю треба новий ринок збуту великий. Їм треба йти більше.
Ну, Росія це не є великим ринком збуту.
Ну, але ліпше, ніж нічого. Їм треба йти і вони підуть на поглиблення співпраці і економічної, і військової.
Ліпше, ніж нічого, але не, ну так.
І це те, що дасть Росії ресурс воювати проти нас далі. А нам треба шукати свій ресурс.
Так.
І ось тут якраз цей буде момент, що буде спроба зміни режиму можливою. Тому що економіка буде просідати, маси людей будуть незадоволені, тобто, і можна буде качати з середини певні республіки до повстання.
Найцікавіше, що знову я втретє <laughs> апелюю до вчорашнього інтерв'ю нашого з Юрієм Богдановим. Він каже, в таких от, коли історія така подібна відбувається з автократією, ти не можеш знати, починаються просто неконтрольовані процеси виникати у вигляді чорних лебедів, які або повільно на повільному вогні розвалюють, як розвалили Радянський Союз, або стають просто дуже швидкими змінами режимів, відбуваються, як, наприклад, в Румунії з Чаушеску, який до кінця своїх днів думав, що насправді його всі люблять.
Хороше інтерв'ю було. Угу.
А тут же ж тут невідомо, що може спрацювати всередині Росії в дуже негативний бік. Зрозуміло, що нам не треба тут, як то кажуть, думати, що все буде добре і все буде легко. Ні, це може бути довго, це дуже багато є непередбачуваних факторів. Однозначно підтримка Китаю, вона допоможе Росії воювати, але загальна тенденція, чесно, от зараз, як на мене, вона почала розвертатися трішечки до нас обличчям. От зараз, ну, єдине, щоб вона не закрилася, це вікно можливостей, це щоб Дональд Фредович не відкотив взагалі все назад, і 8 серпня, буквально наступного тижня, коли мають бути ухвалені ним рішення щодо Росії, щодо Індії, щодо Китаю, щоб це все не було фікцією, і він, ну, як то, не розвернувся на 180 градусів. Тоді це буде просто світ тоді впаде в якусь чорну, панічну, хаотичний рух, який був ще донедавна. А зараз уже от з Трампом почали з'являтися якісь точки дотику. Але я, чесно кажучи, не думаю, що він відкотить це все назад, тому що вже пішло багато позитивних процесів, ті, яких він хотів, і економічні процеси по закупівлі американського газу, і по закупівлі американської зброї, і навіть наше.
Ну так, знаєш, я тільки хотів тебе запитати після твого чудового спічу, чи не здається тобі, що а таки діду вдається? Може, не все так однозначно, може не такий дурак, да, що такий президентом став, мільярдер там якийсь.
Ну, може, він не такий дурак, типу, да? Да.
Ну, ми ліпше знаємо з нашої студії.
Ні, ну, як сказати, дивись, все-таки давай будемо говорити відверто. Першою дією було простягнути руку Росії. Він намагався, він реально намагався з нею вкласти мирову. Я не думаю, що він ішов свідомо на те, що ця мирова неможлива з росіянами і свідомо дійде до такого сценарію, який сьогодні. Ну, це треба бути надзвичайно якимось витонченим гравцем в шахи, щоб таку партію розіграти. Я думаю, що насправді він хотів, першочергово він хотів примиритися з Росією. Але, і ми про це говорили, через півроку десь президентства Трампа, хтось говорив за рік від часу його початку президентства, мала включитися якась американська правильний deep state, правильна реакція, правильні дії, які спонукають Трампа рухатися в правильному напрямку. Тобто зараз виходить, от мене таке враження складається, що виходить. Тільки головне, що я кажу, ми наступного тижня будемо з тобою тут так само сидіти, зустрічатися. Головне, щоб він не відкотив, чорт забрався назад.